Шановні глядачі, вітаємо вас на YouTube-каналі Кафедри психіатрії, наркології і медичної психології Дніпровського державного медичного університету.
Шановні глядачі,
Ми продовжуємо авторський цикл освітніх тренінгів з першої психологічної допомоги «Як пережити кризу та зберегти спокій». Запрошуємо до участі!
запрошуємо до участі. Інформаційним та мотиваційним підґрунтям для створення тренінгів стали рекомендації Міністерства охорони здоров'я України з першої психологічної допомоги в кризових ситуаціях. Тренінг проводиться за сприяння виконувача обов'язків завідувача кафедри професора Вікторії Огоренко
Спікери заходу: Алла Ніколенко, доцент кафедри.
та Тамара Шустерман, доцент кафедри. Наша команда: асистент Євгеній Ліхолетов, асистент Віктор Какашинський та аспірант кафедри Людмила Подольська. Сьогодні наша зустріч присвячена тренінгу щодо кризової ситуації істерика, як надавати першу психологічну допомогу. До вступного слова ми запрошуємо професора Вікторію Огоренко.
В структуру тематичного тренінгового заняття входять теоретична частина у формі лекції та практична частина у вигляді кейсів на засвоєння алгоритмів надання першої психологічної допомоги при кризовій ситуації істерика. Методичні матеріали тренінгу представлені лекційним контентом, інфографікою алгоритмів поводження в кризових ситуаціях, кейс-випадками, що моделюють можливі сценарії допомоги особам при даному кризовому стані, і відеомоделюванням кейсу наприкінці тренінгу. Так що залишайтеся з нами до кінця тренінгу. Цільова аудиторія тренінгу складається із здобувачів медичної освіти, студенти, лікарі-інтерни, слухачі, лікарі-психіатри, психотерапевти, психологи, клінічні психологи, а також інші фахівці. Також до нас можуть залучитися соціальні працівники, педагоги, волонтери, рятувальники та всі зацікавлені особи.
Дякуємо, шановна пані Вікторія.
Тож почнемо. Істерика – це афективно заряджений стан психіки, при якому спостерігається яскраво виражена демонстративна поведінка, яка супроводжується потужним емоційним сплеском, криками, плачем. Пам'ятайте, що більше глядачів, то вона сильніша.
Ознаки істерики: ридання, крики, схлипування, надмірна рухливість, театральні пози, безліч рухів. При цьому свідомість зберігається, хоча увага постраждалого прикута до його потреб, відчуттів, переживань, до його власного «я». Мова постраждалого емоційно насичена, швидка. В змісті мови часто звучить тема власних потреб, їх фрустрації, несправедливості світу. Приклади висловлювань: «Я хотів», «Мені потрібно», «Всім байдуже до мене», «Чому це сталося зі мною?»
А зараз ми знову повернемося з вами до оригінального документу Міністерства охорони здоров'я України щодо рекомендацій, як пережити кризу та зберегти спокій у кризовій ситуації істерика. Як допомогти? На слайді ми бачимо, що допомога складається із 4 кроків. Крок перший. Видаліть глядачів, створіть спокійну атмосферу. Необхідно залишитися з потерпілим наодинці, якщо це є безпечним для вас. Крок 2. Несподівано вчиніть дію, яка може сильно здивувати. Наприклад, гучно плесніть долонями тощо. Крок 3. Говоріть із постраждалим короткими фразами, впевненим тоном. Крок 4. Після істерики настає втома і втрата сили. Укладіть постраждалого спати. В чому ж полягає саме авторський підхід до імплементації вище згаданих рекомендацій МОЗ України? Це не лише перелік кроків, які ми бачили з вами зараз, а що? Це додавання до переліку перед кроку, так званого кроку 0, з чітким покроковим планом дій осіб, що надають першу психологічну допомогу. Це моделювання можливих варіантів поводження постраждалих і кейс-метод як основа і як родзинка тренінгу.
Крок 0. Що важливо пам'ятати? Треба оцінити небезпечність ситуації для себе і постраждалого, убезпечитись. І усі наступні дії потрібно виконувати з урахуванням фактору небезпечності ситуації. Треба оцінити вірогідність вчинення постраждалим демонстративного суїциду. Наприклад, наявність фраз на кшталт «Коли я помру, ви всі пошкодуєте», «Я не хочу більше так жити», демонстрація імітації різання вен, прагнення демонстративно усамітнитися, демонстрація наявності пігулок тощо.
Зараз розглянемо моделювання можливих варіантів поводження постраждалих в кризовій ситуації істерика. Ми бачимо кроки і які можливі варіанти. Крок 1. Позбавтеся глядачів чи переведіть людину у тихе місце, важливо залишитися з постраждалим віч-на-віч. Можливі два варіанти поводження. Коли є можливість позбавитися глядачів чи перевести людину у тихе місце, щоб залишитися віч-на-віч з нею, або коли немає можливості позбавитися глядачів чи перевести людину у тихе місце. Крок 2. Несподівано вчиніть дію, яка може сильно здивувати. Тут варіантів поводження нема, нам просто необхідно виконати ці дії. Те ж саме і з кроком 3. Говоріть із постраждалим короткими фразами, впевненим тоном. Крок 4. Після істерики людина почувається виснаженою, треба покласти її спати. Які тут є варіанти? Варіант перший. Людина так почувається виснаженою та вона згодна поспати. І варіант 2. Людина почувається виснаженою, але лягати спати відмовляється. Розглянемо кейс-випадок. Ви перебуваєте на вулиці біля укриття, де проходить видача гуманітарної допомоги, продуктові набори, та бачите, як одна жінка починає раптово голосно кричати, а потім навіть верещати, що їй не дали додаткового набору продуктів. Її мова швидка, вона вигукує: це несправедливо, чому ви вирішуєте мою долю, хто ви такі? При цьому заламує руки, стукає кулаками по колінах. Оточуючі починають хвилюватися. За даними кейс-випадку, є можливість провести жінку до приміщення укриття або відійти від натовпу. Які ваші дії?
Перше, що ми повинні зробити, це встановити контакт. Ми повинні сказати: мене звати, назвати своє ім'я, сказати, хто я такий, я волонтер, лікар, рятувальник тощо. Далі така фраза: я тут, щоб вам допомогти. Скажіть мені ваше ім'я, як я можу до вас звертатися. Крок 1. Після встановлення контакту ми переходимо до кроку 1. Треба позбавитися глядачів чи перевести людину у тихе місце, при цьому важливо залишитися із постраждалим віч-на-віч. Перше. Приберіть сторонніх, створіть спокійну обстановку. В даному випадку ми намагаємося провести жінку до приміщення укриття або відійти від натовпу. Оточуючим сказати, щоб вони не привертали увагу до жінки та продовжували займатися власними справами. Громадяни, продовжуйте свої справи, не звертайте на нас увагу. Пункт другий. Допоможіть жінці оволодіти собою.
Тобто запропонуйте випити води, виконати дихальні вправи. Треба при цьому залишатися з нею віч-на-віч. У разі відмови від стакану води тощо переходьте до кроку 2.
Переходимо до кроку 2. Крок 2. Несподівано вчиніть дію, яка може сильно здивувати. Перший момент у реалізації кроку 2 – переключіть увагу людини. За рахунок чого? Запитайте у жінки, у чому сенс життя, чи є життя на Марсі, яка відстань до Сонця, або чому мавпи нечутливі до музики. Другий момент. Якщо не вдалося повернути жінку до реальності, зненацька зробіть якусь дію, яка здивує постраждалу. Наприклад, голосно грюкніть у долоні та гавкніть.
Крок 3. Говоріть із постраждалими короткими фразами впевненим тоном. Перше. Спілкуйтеся з людиною впевненим тоном і короткими фразами в імперативі. Тобто, подивись на мене, подивись у вікно, назви своє ім'я, повторюй за мною, слухай мене, візьми воду, випий води і так далі. Другий пункт. Не потурайте бажанням потерпілого, будьте з ним строгим та стриманим, але без надмірної суворості та зневаги. Крок 4.
Переходимо далі. А після істерики людина почувається виснаженою, покладіть її спати. І так, в нашому кейс-випадку жінка почувається виснаженою, треба укласти потерпілу відпочити, можна полусидячи, підклавши під голову згорнутий светр, шапку, шарф тощо, краще, якщо вона засне. Якщо жінка відмовляється спати, тоді запропонуйте звуко- або музикотерапію. Що ж таке звукотерапія? Звукотерапія від англійського sound healing, тобто лікування звуком. Це спосіб лікування, заснований на впливі частотного коливання на організм людини. Виділяють кілька різновидів звукотерапії: музикотерапія, словотерапія, ультразвукова терапія, терапія природними звуками. Окреме місце в звукотерапії займають так звані цілющі чаші. Тибетські цілющі чаші, як різновид звукотерапії, це давня практика, заснована на принципі звукової вібрації. Чаші виготовлені із спеціального сплаву семи металів і виробляють потужну цілющу вібрацію, яка може впливати на фізичне і психологічне здоров'я. Доведено, що звук чаш зменшує тривогу, депресію, біль, покращує сон, сприяє концентрації уваги та креативності, досягненню щастя і духовного усвідомлення. Тож, насолодімося цілющими звуками.
Музикотерапія. Музикотерапія – це психотерапевтичний метод, що використовує музику в якості лікарського засобу. Відомо, що корифеї античної цивілізації Піфагор, Аристотель, Платон звертали увагу сучасників на цілющу силу впливу музики, яка, на їхню думку, встановлює пропорційний порядок і гармонію у всьому всесвіті, в тому числі і порушену гармонію у людському тілі. Давайте подивимося, який музикотерапевтичний вплив на організм людини. Музика впливає на рецептори шкіри, активізує функції нервової системи, зменшує больовий поріг, регулює виділення гормонів, що знижує стрес, впливає на серцевий ритм і пульс, може підвищувати і знижувати кров'яний тиск. Музика знижує м'язову напругу і покращує координацію рухів. Вона також нівелює неприємні відчуття та впливає на температуру тіла. Також впливає на травлення, впливає на енергоінформаційний потенціал організму, може поліпшити пам'ять і здатність до навчання, стимулює внутрішньоутробний розвиток плода. Чудові інструменти. Відомо, що найбільший лікувальний ефект для серця відзначається при прослуховуванні струнних інструментів – скрипки, віолончелі, альта, гітари, арфи. Відомо, що барабан нормалізує серцевий ритм. Орган гармонізує енергетичний потік хребтів, приводить в порядок розум. Найбільший позитивний вплив на легені і бронхи надає флейта. Корисно слухати трубу, тромбон та інші мідно-духові інструменти. Лікувальну дію на печінку і жовчний міхур надають барабан, цимбали, ксилофон, дерев'яно-духові інструменти, такі як кларнет, гобой, ріжок, флейта. Фортепіано та віолончель впливають на нирки і сечовий міхур. Також фортепіано ще й впливає на щитовидну залозу. Барабан-кларнет на кровоносну систему, саксофон на сечостатеву систему, металофони дзвіночки на кишечник. Скрипка зцілює душу, фортепіано гармонізує психіку. Ніщо так ефективно не знімає біль, як органна музика Бах і протяжна українська пісня. Давайте послухаємо протяжну українську народну пісню «Ой там на горі, ой там на крутій» у виконанні тріо Мареничів.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів, ой, там сиділа пара голубів.
Також відомо, що терапевтичну дію чинить також спеціальна музика, записи природних звуків, шум прибою, дзюрчання потічка, шелест листя, шум дощу, стрикотіння цвіркунів у поєднанні з класичною гітарною мелодійною інструментальною музикою та музфоном. Пропонуємо до розгляду пакети програм класичної музики для регуляції психоемоційного стану. Перший пакет присвячений зменшенню почуття тривоги і невпевненості. Рекомендуються наступні музичні твори, такі як мазурка та прелюдії Шопена, вальси Штрауса та мелодії Рубінштейна. Давайте прослухаємо фрагменти вальсів Штрауса та мелодій Рубінштейна.
Другий пакет для загального заспокоєння та задоволення. Сюди входять такі музичні твори, як симфонія номер 6, частина 2 Бетховена, Колискова Брамса, Аве Марія Шуберта, Ноктюрн сіль мінор Шопена, Світло місяця Дебюссі. Давайте прослухаємо фрагмент колискової Брамса.
Третій пакет для зняття симптомів гіпертонії і напруженості. Пропонується концерт ре мінор для скрипки Баха, кантата 21 Баха, соната для фортепіано та квартет 5 Бартока і меса ля мінор Брукнера. Прослухаємо фрагмент концерту ре мінор для скрипки Іоганна Себастьяна Баха.
Відеокейс. Переходимо до перегляду творчого відеомоделювання кейс випадку.
Да, все расписано,
Поїхали.
Люди добрі, що це коїться? Що це коїться? Як це можливо? Людини, яка переселенка, яка...
Жінка, заспокойтеся.
Як це можливо?
Ви тут не одна, заспокойтеся.
Жіночка,
Жіночка!
Так, шановний, я волонтер, мене звати Віктор. Будь ласка, займайтеся далі своїми справами, я розберуся з ситуацією.
Із задоволенням.
Дивіться на мене. Почуйте мене. Сядьте, будь ласка. Чи є земля? Чи є життя на Марсі? Присядьте, будь ласка. Візьміть воду. Почуйте мене, жіночка. Візьміть воду. Тримайте. Пийте маленькими ковтками. Пийте маленькими ковтками, продовжуйте. Пийте маленькими ковтками. Так. Так. Ви попили води. Вам стало краще. Робіть те, що я кажу. Зараз ми з вами дихаємо. Повторюйте так, як я роблю. Дивіться на мене. Дивіться на мене. Дихаємо носом. Дивіться на мене. Повторюйте. Вам краще?
Так, дякую.
Приляжте, будь ласка. Лягайте. Розслабтеся. Вам стало краще?
Так, дякую.
Але ви не хочете спати, я бачу. Ну, тоді ми зараз вам запропонуємо музику. Терапію.
Сейчас усну.
Післямова. Спокій – це такий дивовижний містичний стан, перебуваючи в якому можна робити немислимі речі, наприклад, мовчки чекати на подальший розвиток подій. Дякуємо, до наступних зустрічей!
Дякуємо, до наступних зустрічей!